Сучасне бджільництво, як в принципі і садівництво, надто залежне від ветпрепаратів. Пройшли ті времена, коли пасічники і не знали про хвороби бджіл, а садівники не кропили дерева. Зараз є дуже багато різноманітних шкідників різного походження. А вже чи самі вони сюди потрапили шляхом міграції, чи їх вивели та завезли сюди, чи навмисно, чи не навмисно, питання залишається відкрите. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня! Слава Україні! В цьому відео річ піде про двох видів кліщів, чим вони відрізняються один від одного та який із них небезпечніше. На відміну від кліща вароа, про який знає кожен пасічник, кожної осені він проводить профілактичні міри на пасіці для того, щоб його знищити. А от про іншого виновника торжества багато чули лише понаслишки, так би мовити, і ніколи не бачили його власноруч. По двом причинам. По-перше, ліки від кліща вароа, деякі ліки успішно діють і на цього кліща також. І він зникає. А друга причина та, що він надто маленький, щоб його, так би мовити, узріть. Зараз я говорю саме про профілактичні регулярні обробки, коли кількість цього кліща надто мала, щоб покласти пасіку чи викликати якісь ускладнення. Річ піде про акарапідоз. Власне, акарапідоз – це лише назва перебігу хвороби. Сам кліщ називається Акарапіс Вуді. Про таку назву кліща багато хто і навіть не чув. Не завжди сусідство цього Акарапіс Вуді, далі буде просто Вуді, є з кліщем вароа. Річ у тім, що якщо ви пролікували пасіку від кліща вароа, тобто препарат чисто від кліща вароа, він не допомагає проти кліща Вуді, то вароа може посипатися, а цей кліщ може лишитися на вашій пасіці. Цей кліщ надто маленький і він видимий тільки в мікроскоп. І основною складністю акарапідозу є саме діагностика та виявлення, тому що лікування його набагато простіше, ніж власне оце виявлення. З видимих симптомів є буквально два. Тобто, коли перший – це коли бджоли лазять перед вуликами і вони не здатні злетіти. І цей симптом насправді є симптомом багатьох хвороб, а також в першу чергу зношеності бджоли. Тобто, коли бджола зносила ресурс її крилиць, крильця обтрепані, вона лазає в траві не обов'язково перед вуликом, а взагалі де-небудь в траві, і не може злетіти. Тобто бджола зношується на взятку. Також є деякі хвороби, симптомами якої є лазання бджоли. Одна із них – це акарапідоз. Значить, пасічники починають бити в набат тільки тоді, коли кількість цієї бджоли на землі, що повзає, надто велика. І тут на допомогу приходять специфічні ознаки акарапідозу. Значить, у тій бджоли, яка повзає на землі і не може злетіти, є дві відмінності від просто зношування. При зношуванні крильця просто обтрепані. Я робив уже відео, у нас було на каналі минулого літа. Раджу його подивитися в цьому або в цьому кутку. На відміну від зношування бджоли, при акарапідозі крила повернуті, вони вивернуті, тобто це називається розкрилиця. Якщо взяти черевце бджоли і оці два крильця, які розчепилися, то вони будуть нагадувати букву К.
що відсутнє при простому обтрепуванні крил при їх зношуванні. А також можна побачити ще один симптом, коли взагалі цей кліщ дуже гарно розвивається тоді, коли бджола якраз знаходиться в клубі, тобто це осінньо-зимовий період. Чому? Та тому, що бджола вся в одному місці, тобто можна розвиватися, перестрибувати з однієї бджоли на іншу і таке інше. Так от, при зараженні, уже значному зараженні кліщем Вуді, оцим акарапідозом, бджоли можуть не збитися в клуб, або клуб буде дуже розрихлений у той період, коли він уже має бути досить таки щільним. Оце два єдині народні методи діагностики, причому можна запідозрити акарапідоз. Значить, як я вже зазначав, живе цей кліщ не на бджолі, а всередині неї. Він уражує трахею, тому його називають ще трахейний кліщ. Кліщ живиться гемолімфою та забруднює оцю трахею продуктами життєдіяльності. Це все дуже ускладнює дихання і бджола просто гине. Також кліщ уражає хітин, хітиновий покрив біля основи крилиць, тому що він там досить таки м'який. Значить, як я вже зазначав, цей кліщ не чіпає розплід і паразитує тільки на бджолі. Розвивається він тільки на бджолі, і тому він може розвиватися круглий рік. Створення безрозплодного періоду на нього не діє. Важливо, уражуються саме молоді бджоли до 4 днів від роду. Згідно анатомічних можливостей цього кліща, він не може уражувати дорослу бджолу, там, якій вже 15 там, днів, 20 і таке інше. Поза бджолою цей кліщ не живе. Якщо бджола загинула, то кліщ живе в цій бджолі до 5 днів. Тобто до 5 днів він ще харчується вже мертвими клітинами цієї бджоли. Підступність цієї хвороби в двох речах. Тобто, перше, це складність діагностування, друге, це те, що, і це, мабуть, найпідступніше, це те, що хвороба розвивається поступово. Тобто кількість уражених бджіл з кожним роком перед вуликом більшає, але на перший-другий рік ця кількість надто мала для того, щоб запідозрити якусь біду. І тому ця хвороба, акарапідоз, часто залишається непролікованою. Тож бджола, бджолосім'я гине. Кліщ Акара Вуді оцей може вражати і трутнів, і маток, тобто він не робить абсолютно ніяких розрізнянь. Але перевагу надає саме молодим робочим бджолам до 4 днів. Складність лікування полягає в тому, що так як кліщ мікроскопічний і знаходиться всередині бджоли, то певні летючі з'єднання, тобто препарат, да, у летючому виді, повинен потрапити до бджоли. Так як він живе в бджолі, навіть якщо препарат і вб'є цього кліща, він залишиться в трахеї. Тобто ступінь працездатності бджоли буде залежати від того, як сильно він зміг її уразити. Тобто, якщо там ураження трахеї незначні, якщо фіброзна тканина, яка утворюється на місці укусів, вона невелика за площею, і, в принципі, бджола може вільно дихати, вона продовжить свою корисну діяльність. Якщо ж бджола уражена сильно, то вона виживе, так би мовити, да? Кліщ в ній загине, але корисної роботи вона вже, ця бджола, не принесе. Тож ціль обробок профілактичних, а тим більше уже лікувальних, це зменшити популяцію цього кліща, знищити популяцію ціною загибелі уражених бджіл. Як би це грубо не звучало. Значить, при весняних обльотах, коли вже ось перший обліт, да, повноцінний, та бджола, що уражена була цілу зиму, вона гине. І це уповільнює розвиток цього акарапідозу. І саме цей нюанс робить той ефект, що ця хвороба розвивається повільно. Тобто частина бджіл відходить і частина кліща разом з ним відходить. Але ж воно все одно наростає, тобто по прогресуючій. Тобто, зрештою, буде там третій, четвертий рік, коли кількість уражених бджіл вже буде дуже замітна і воно не буде поповнюватися молодняком. Значить, все це ж природньо впливає на медозбір. Медозбір може погіршитися при відсутності яких-то дій з боку пасічника. Пасічник повинен бути уважним. Якщо проявилися вже серйозні ознаки акарапідозу, значить 50-100 бджіл в баночку і терміново на експертизу, на аналізи. Аналізи ці, звісно, будуть платними, тому що це не планові протиепізоотичні заходи. Тобто будьте готові заплатити. Значить, аналіз прийде там протягом 2-3 днів, і якщо позитивний результат, терміново замінюється матка, терміново замінюються всі стільники. З цієї бджолосім'ї стільники більше не використовуються, їх на перетопку. Також, як би це не дивно не звучало, але ліки, які діють через гемолімфу, чомусь неефективні, незважаючи на те, що цей кліщ живиться саме гемолімфою. Ефективними є проти цього кліща як хімічні, так і натуральні препарати, що робить лікування цієї хвороби менш шкідливим для бджіл. Найкращим хімічним методом являється окурювання за допомогою дим-гармати, ми всі це знаємо, а також полоски комплексної дії, тобто від кількох видів там кліщів і інших хвороб. Саме їх ми ставимо на кінці серпня. Багато нас питали раніше в коментарях, чому ви ставите полоски в кінці серпня, а потім ще й біпіном проливаєте, а потім ще й щавелькою проливаєте навесні. Це все не тільки від кліща вароа, тобто полоски ми ставимо і від акарапідозу також. Але полоски ці повинні бути комплексної дії, тому ви в інструкції повинні читати, що це не тільки від вароа, а й від кліща вуді і там інших хвороб. Щодо біпіну, біпін також допомагає, але для профілактики. Тобто біпін буде ефективним більш для того кліща, який перестрибує з бджоли на бджолу всередині вулика. З інших методів боротьби з цим, при встановленому акарапідозі буде дуже ефективним кристалічний ментол. Кристалічний ментол – це такі крупні кристали білі, вони ставляться на гніздовий корпус і знаходиться цей ментол у такій сіточці. Також не знаю, як воно українською мовою називається, піхтова олія. Тобто марлю з цією піхтовою олією кладуть на той таки гніздовий корпус. Ще одним дієвим методом, причому натуральним, проти акарапідозу є олійний блин. Тобто, що ми робимо? Ми три частини цукрової пудри змішуємо з однією частиною звичайної соняшникової олії. Консистенція повинна бути така, щоб якщо ви положите його на рамки, воно не повинно капати там, якось просочуватися всередину цих рамок. Тобто консистенція повинна бути така в'язка. Коли бджоли з'їдять цей Олійний блин. Вони будуть покриватися тоненьким шаром цієї олії. Значить, кліщ цей перестрибує з бджоли на бджолу по запаху. Тобто він не бачить там ту бджолу, у нього не настільки розвинений зір, він перестрибує по запаху. Так ось, оця захисна олійна плівка буде пригнічувати запах цієї бджоли для кліща, що унеможливить перестрибування цього кліща з бджоли на бджолу. Тобто він просто загине, не будучи на бджолі. Ефективність такого методу, який широко застосовується на пасіках, скажімо, США, наприклад, до 100%. Тобто спосіб дуже ефективний. На своїй пасіці, на щастя, ми не вдавалися до таких мір, тобто ми даємо нашим бджолам нормальну профілактику, тобто комплексні полоски від кліща. А також наша пасіка стоїть на добре вентильованому місці. Тобто пасіку рекомендується не ставити повністю в тіні дерев. Пасіка повинна гарно вентилюватися та бути доступ сонячного світла. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно вам було не надто нудним. Сподіваюся також, що ви не допустите на своїх пасіках розвитку акарапідозу, а будете робити гарну профілактику проти нього. Я вам кажу наразі пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.